Задача номер один. Варіант одинадцять два один. Збірник «Загальна фізика». Тема: електростатичне поле в середовищі, електроємність, енергія електричного поля. Умова задачі. Два заряди, розташовані в вакуумі на відстані одинадцять сантиметрів, взаємодіють між собою з тією ж силою, як і в скипідарі, якщо вони знаходяться на відстані сім цілих чотири десятих сантиметра один від одного. Визначити діелектричну проникність скипідару. Умова задачі коротко записана на дошці. Всі величини переведено в систему інтернаціональну. Хоча в умові задачі нічого не говориться про характер зарядів, будемо вважати їх точковими. Величина сили взаємодії двох точкових зарядів у вакуумі, позначимо еф нуль, дорівнюватиме один розділити на чотири пі епсилон нульове помножити на добуток цих зарядів ку один і ку два і розділити на ер нуль, відстань між цими зарядами в вакуумі, в квадраті. Якщо ж заряди помістити в діелектричне середовище, в нашому випадку скипідар, то тоді сила ця за абсолютною величиною дорівнюватиме один розділити на чотири пі епсилон епсилон нуль помножити на добуток величин зарядів ку один, ку два і розділити на відстань, квадрат відстані між ними r квадрат. Як бачимо, відмінність в тому, що в середовищі діелектрику в нас з'являється в знаменнику діелектрична проникність середовища. За умовою задачі еф нуль дорівнює F. Прирівняємо ці сили. один розділити на чотири пі епсилон нульове помножити на добуток ку один, ку два розділити на ер нульове в квадраті дорівнюватиме один розділити на чотири пі епсилон епсилон нульове помножити на добуток ку один, ку два розділити на r квадрат. Цілком очевидно, що з цього співвідношення ми можемо записати просту очевидну річ.
один розділити на R нуль в квадраті дорівнюватиме один розділити на епсилон R квадрат. Звідси, очевидно, слідує, що R нуль в квадраті дорівнює епсилон R квадрат. Звідси виражаємо діелектричну проникність скипідару. Очевидно, це буде R нуль квадрат розділити на R квадрат. Або можемо записати просто відношення R нуль розділити на R в квадраті. Залишається підставити і порахувати. R нуль в нашому випадку одинадцять помножити на десять мінус два. Ділимо на сім цілих чотири десятих на десять мінус два. І все це в квадраті. Підрахунок дозволяє нам виявити, що це дорівнює дві цілих дві десятих.